Где будет дислоцироваться моя часть, чем мы будем заниматься, куда вести свою семью, в какую школу они будут ходить и так далее.
А це про Україну загалом кажете, тобто на Київ, а ні, я про те, що ваша родина, ви не знаєте, де буде, десь по всій Україні може десь бути, чи в Києві саме жити.
Я кажу про свою сім'ю. Ми не знаємо. На даний час це вирішується питання Міністерством оборони та Генеральним штабом. Я вдячний всім засобам масової інформації
Спасибі вам.
за те відношення до Збройних сил України. Ще раз хочу наголосити на тому, що ми нічого не зробили героїчного і ми виконували свої обов'язки згідно статуту Збройних сил України. Дякую.
Ви зараз їдете до Міністерства оборони. Ви зараз, яка ваша головна мета? Просто прозвітувати, що ви тут прибули на місце, так?
Я не знаю, для чого мене туди викликають.
Але викликають.
Так, мабуть, для звіту, так. До побачення.
Вибачте, будь ласка, ми буквально тільки що під'їхали. Можна ще буквально пару хвилин вашого часу?
У мене немає часу, ви розумієте, що мене чекають генерали та...
Завтра будет объявлен брифинг, предварительно на после обеда.
Так, а сьогодні по якому поводу ви розкажіть?
Переадресуйте, будь ласка, цю увагу іншим командирам, які перебувають зараз в Криму, чекайте їх повернення, і я думаю, що вони мають більший склад Збройних сил, я маю більший склад особового складу, більшу відповідальність, ніж я. Тому я
Буквально два слова, що з вами там робили?
нічого не робили, все нормально.
А чому так довго тримали?
Значить, так було потрібно.
Все, ребят, извините, пожалуйста, да.
Дякую.
Ребята, если интересно.
Президента Турчинова і вимагати його поваги до його затримання, і нарешті звільнили. І от зараз лише він приїхав з південного напрямку Київ, в'їхав і зараз направляється в Міністерство оборони, куди його викликали. Частина людей, його підлеглих, це близько 50 людей, частина перейшли на сторону Російської Федерації, і ми взяли велике таке гарне інтерв'ю у Олександра по дорозі, ми, це я.